Вітаю вас, дітки! Пропоную сьогодні зробити аплікацію ось таку квіткову галявину з покидькового матеріалу. Як ви думаєте, що таке покидьковий матеріал? Що можна зробити з речей, які вже не потрібні? Ці матеріали ми зазвичай викидаємо, але їм можна подарувати друге життя. Дітки, як ви вважаєте, чому важливо використовувати покидьковий матеріал ще раз? Коли ми використовуємо цей матеріал ще раз, то ми дбаємо про чистоту довкілля. Пропоную зробити з покидькового матеріалу ось таку гарну квіткову галявину. Що ми бачимо? Ми бачимо квіточки. З яких частин складаються квіточки? Стебло, листочки, серединка, пелюстки. Це верхівка квіточки. Вони однакові? Ні, вони різні за розміром та за кольором. Також у нас є хмаринка з дощиком, з краплинками, з такими. Вона якого кольору? Так, блакитного. Травичка, погляньте, якого кольору? Так, зеленого. Погляньте, скільки багато тут травинок. Та листочки, погляньте, якої вони форми, зеленого кольору, зроблені з тканини. Для роботи нам знадобляться ось такі матеріали. У мене картон синього кольору, пензлик, ножиці, клей, волога серветка, ось такі частинки від вушних паличок розфарбовані у синій, також кришечки різних кольорів і коктейльні трубочки зеленого кольору. Також ось такі серветки з тканини у мене зеленого та блакитного кольору і клейонка. З коктейльних трубочок ми зробимо стебла квіточок. Тож беремо пензлик, вмочуємо у клей, зайвий прибираємо, змащуємо трубочку. Ось так. І притискаємо гарненько. Спробуємо, щоб у нас пелюсточки помістилися. Трішки відстань ось тут залишаємо для травички і наклеюємо так кожну трубочку. Змащуємо. І наклеюємо.
Так. Змащуємо гарненько і наклеюємо. Перевіряємо, щоб у нас потім помістилися пелюсточки. Ось так. Тепер будемо клеїти серединки квітів. Наприклад, зробимо у цієї квіточки жовту серединку. Також змащуємо клеєм і прикладаємо, притискаємо ось так. Це буде серединка. Тепер пелюсточки білого кольору в мене будуть, а у вас вашого улюбленого кольору за бажанням. І притискаємо кожну. Змащуємо гарненько і притискаємо. І притискаємо ось так. Ось така квіточка вийшла. Тепер робимо інші верхівки квіточок. Наприклад, серединка у цієї квіточки буде рожевого кольору. Притискаємо. І пелюсточки будуть жовтого кольору. Ось така ще одна квіточка вийшла. І залишилася ще одна квіточка. Серединка у мене буде така маленька. І блакитного кольору пелюсточки.
Ось така квіточка. Тепер зробимо листочки для квіточок. Вони будуть у нас зеленого кольору. Ми будемо вирізати. Тримаємо ножиці правильно двома пальчиками, не піднімаємо вгору і обережно вирізаємо ось такі пелюсточки. Ось такі пелюсточки прикладаємо, щоб вони помістились. Нам треба ще менше зробити пелюсточку. І прикладаємо обов'язково, щоб вони помістилися. Ще вирізаємо так само, щоб вистачило для кожної квіточки. Ось такі пелюсточки вийшли. Тепер ми наклеїмо їх, змащуємо клеєм та притискаємо. Ось так. Ось такі квіточки гарненькі вийшли. Так само ми виріжемо травичку. Беремо серветку, виміряємо, відрізаємо зайве. Ось так.
Не обов'язково дуже рівно це робити, бо це травичка, вона буває різної висоти. Приміряємо. Ось так. Ще зайве приберемо, щоб було видно листочки, квіточок. Так. Ось так. І тепер надрізаємо ось так. Не до кінця дорізаємо, залишаємо ось тут місце. Надрізаємо багато ось таких травинок. Обережно користуємося ножицями, не поспішаємо. Так, тепер відкладаємо поки що ножиці і будемо ось так наклеювати. Але змащуємо клеєм тільки ось цю частину. Тобто ось так. Травинки не змащуємо. Так, і прикладаємо обережно. Ось так. Ось така травичка вийшла. Притискаємо гарненько і тепер будемо робити хмарку, хмаринку. Хмаринку ми зробимо з цієї серветки, серветки блакитного кольору. Будемо робити тільки частинку хмаринки невеличку і вирізаємо ось так таку хмаринку. Ось така хмаринка у нас буде. Така хмаринка вийде. Змащуємо клеєм.
Краї гарненько змащуємо. Та притискаємо посерединці, ось тут вгорі. Все. Тепер зробимо краплинки дощу. Для цього нам знадобляться частинки від вушних паличок. Ось вони. Змащуємо по одній клеєм та наклеюємо ось так. Можна використати менше краплинок або більше за бажанням. Ось так притискаємо. І такий дощик поливає наші квіточки. Ось така квіткова галявина в нас вийшла. Тож, дітки, старайтеся, робіть аплікацію та надсилайте свої роботи, а я з нетерпінням чекатиму. До нових зустрічей!